Виконуємо номер сім крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка вісім із підручника дванадцять крапка вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо дію віднімання в дужках. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток суми х два на різницю х два. Записую нові знаменники. І тепер помножу, переписую множення, дію множення. Наші додаткові множники. Була сума, стала добуток суми на різницю. Додатковий множник різниця х два. Була різниця, стала сума різниця. Додатковий множник сума х два. Знаходимо нові чисельники. Це буде добуток х відняти два на х відняти два, х відняти два у квадраті. Добуток суми на суму х додати два у квадраті. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, знаменник переписали і виконуємо віднімання. Я зразу підношу до квадрата, це буде х квадрат, відняти чотири х, додати чотири. Поставила мінус, дужка, і теж підношу до квадрата тепер суму. Х квадрат, додати чотири х, додати чотири. Тепер розкладаю на множники різницю х квадрат і чотири. Це добуток різниці х і два на суму х і два. Знаменник переписала. Розкриваю дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюю на протилежні. Знаменник переписала. Дію множення також переписую. Тепер звожу подібні доданки х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. чотири мінус чотири взаємознищуються. У нас буде мінус вісім х, виношу мінус попереду, буде мінус вісім х в чисельнику і добуток суми на різницю знаменнику. І переписую дію множення.
Добуток від'ємного виразу і додатнього буде число від'ємне. Тому поставила знак мінус і множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І починаю скорочувати. Скорочуємо вісім і чотири на вісім, на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. Х і х скорочуємо на х, скорочуємо різницю х і два і суму х і два. І ми отримаємо мінус два. Переходимо до другого завдання. Друге завдання. У другому завданні також працюємо, виконуємо дію в дужках, віднімання. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток різниці а і три на суму а і три. Дію ділення переписую. Додаткові множники: була різниця, стала добуток різниці на суму. Множимо на суму. Була сума, стала добуток різниці на суму. Множимо на різницю. Нові чисельники – це сума а і три в квадраті і різниця а і три в квадраті. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати дію віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо і зразу підношу до квадрата. А квадрат додати три на два – шість а, додати дев'ять. Поставила мінус і підношу різницю до квадрата. А квадрат відняти шість а, додати дев'ять. Тепер я вже можу розкладати знаменник нашого дільника і помножимо зразу на дріб, обернений до дільника. В знаменнику у нас формула, це буде а відняти три у квадраті. Тепер вона буде чисельником, а знаменник буде двадцять чотири а. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Відняти а квадрат, додати шість а, відняти дев'ять. Знаменник переписали і множимо.
Зводимо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємознищуються. дев'ять і мінус дев'ять взаємознищуються. В чисельнику буде шість а плюс шість а – це дванадцять а. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо різницю а і три, дванадцять і двадцять чотири на дванадцять і а, і а. В чисельнику буде різниця а і три, а в знаменнику два помножити на суму а і три. Номер сім крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка вісім із підручника Математика вісім виконано.